Всього, що ми вивчили з цього розділу. Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язування задач про роботу і потужність електричного струму. Актуалізація опорних знань. Робота електричного струму вимірюється в джоулях, позначається А велика. Роботу можна, знаючи, що напруга – це робота поділити на Q, відповідна робота – це буде напруга помножити на заряд. Напруга помножити на заряд. Знаючи, що заряд – це сила струму помножити на час, ми можемо замінити заряд цієї формули, отримати роботу як У і Т. Наступні формули виходять з визначення закону Ома. Так, знаючи, що ми можемо виражати або У, або І через закон Ома, ми отримуємо ось ці дві наступні формули. Потужність електричного струму обозначається великою літерою П і знаходиться як робота поділити на час. Також, знаючи, що таке робота, що це У поділити на Q, а Q – це І поділити на T, ми можемо отримати ось такі три формули. Зараз буде невеличке опитування, самоконтроль за цією темою. Тому або зробіть скрін, вам знадобиться. Так, і невеличке завдання. Давайте уявимо, що нам дана така задачка. Визначимо роботу і потужність електричного струму, який проходить протягом 50 секунд. Секунди – це в нас час, записуємо час. Через провідник, що перебуває під напругою, напруга 220 вольт і сила струму 1,6 ампер. Нам потрібно визначити роботу і потужність. Тобто А і П. Нам дано У і Т, тобто роботу ми будемо шукати через цю формулу. Перемножаємо все і отримаємо роботу, це 17 600 джоулів. Знаючи, що робота – це потужність, це робота поділити на час, ми ділимо це число на 50 секунд і отримаємо, що потужність нашого приладу 352 вати. Потужність, нагадую, вимірюється в ватах, робота вимірюється в джоулях. Під час сепарування молока на кожні 1000 літрів витрачається по 1,5 кВт на годину електроенергії, тобто потужність 0,25 кВт або 250 Вт. Скільки потрібно часу, тобто нам потрібно знайти час для обробки об'єм на 1000 літрів молока, якщо потужність двигуна, що обертає сепаратор, відповідно нам дана потужність 0,25 кВт.
Записуємо, щоб знайти, що робота – це потужність помножити на час. Звідки знаходимо, що час – це потужність, робота поділити на потужність. Робота нам дана, потужність нам дана. Ділимо, отримуємо, що скільки потрібно часу для обробки 1000 літрів молока, це 21 600 секунд, або перекладаємо це в години, для цього ми ділимо на 3600 і отримуємо 6 годин. І остання задачка. Визначимо опір електричної лампи на балоні, якої написано 100 Вт і 220 вольт. Тобто 100 Вт – це в нас потужність, 220 вольт – це напруга. Нам потрібно знайти опір. Згідно закону Ома, опір – це напруга поділити на силу струму. Нам невідома сила струму, але ми знаємо, що потужність розраховується як напруга помножити на силу струму. Звідси сила струму – це потужність поділити на напругу. Підставляємо це сюди, і в нас вийде У квадрат поділити на П. Чому тут без квадрата? І це буде 0,45 ампера. Відповідно, підставляємо тепер, це ми І тільки знайшли, 0,45 ампера, підставляємо її сюди і отримаємо 489 Ома. Тобто опір електричної лампи, якщо ми купляємо і на неї написано ось такі характеристики, буде 489 Ома. Тепер ваша черга до участі. Візьміть, будь ласка, аркуш або у чаті фіксуйте. Розв'язування задач з теми роботи і потужність електричного струму. Самостійно десь запишіть один з варіантів, один варіант відповіді на це запитання. Одиницю вимірювання роботи електричного струму в системі Сі є. Фіксуємо тільки літеру. Я також фіксую, щоб потім перевірити.
Джоуль.
Так, можеш ти один тут можеш казати. Так. Робота в нас завжди електричного струму чи механічного приладу, це в нас завжди джоуль. Тобто відповідь Б. Сила струму у нерозгалуженій системі кола, частині кола при паралельному з'єднанні провідників дорівнює, можеш подивитися у конспекті. Так, в сумі сил струму І1 та плюс І2. Одиницю вимірювання потужності електричного струму в системі Сі є потужність. Вимірюється у нас
У ватах. А.
У ватах. Відповідь А. Закон, о, закон, перескочу. Закон Ома для ділянки кола має вигляд
І равно У розділити на R.
Б.
Б.
Умнічка, закон Ома, так. Далі у нас послідовне з'єднання провідників, напруга дорівнюється
В сумі.
Сумі напруг. Умнічка. Формула роботи електричного струму має вигляд. Тут у нас дві формули роботи, так? Це в нас потужність, яку ми обираємо. Ми щойно я показувала, казала заскрініть цей. Робота дорівнюється У і Т, тобто відповідь Б.
Вибачте, вибило просто.
Добре. Формула потужності електричного струму має вигляд. Потужність, якою літеру позначають, тільки один варіант можливий.
П.
П, тобто відповідь Б.
Резистори опорами 1, 2 Оми та 3 Оми з'єднані послідовно. Чому дорівнює опір ділянки кола? Якщо в нас з'єднання послідовно, опір загальний
5. 5 Ом.
Умнічка. Так, як сума різних кожного окремого опору. Зараз ти бачиш прилад на екрані, може, в тебе в твоєму будинку, квартири він є. Цей прилад вимірювання електричного струму. І він називається?
Лічильник.
Так, це лічильник. Приладом для вимірювання потужності електричного струму служить струм. Електричний в нас вимірюють в чому? В яких одиницях? І це підказка буде, що це за прилад. А, цей потужність. Вибач, тут я неправильно сказала, тут у нас потужність. Потужність вимірюється в,
В вольтметрі.
і ще раз, потужність в ватах.
Так, в ватах, і тоді ватметр.
Так. Прилад для регулювання сили струму в колі називають?
Резистор.
Умнічка, часто зустрічається. А тепер трошки потрібно розв'язувати. Користуючись показами цього електролічильника, визначимо витрачену електроенергію та обчислимо її вартість за тарифом гривня 68 копійок за 1 кіловат. У нас це число подано в кіловатах. Тут 38,20 на початку місяця, в кінці 38,50. Скільки ми витратили?
Ну, 3 кіловата витратили, і тоді це буде 5,4 гривні.
Умнічка. Розрахуйте, скільки коштує електроенергія, витрачена на роботу електричної праски за 2 години. Сила струму в нас 4 ампера, напруга 220 вольт, а час 2 години. По-перше, нам години куди потрібно перекласти?
У секунди.
Що це буде?
Це буде 120, 120 минут, і це 120 ще помножити на 60, це буде 7200.
Мімо. Так. Одна година – це 3600. Так ось, нам потрібно, скільки коштує електроенергія, витрачена на роботу. Тобто нам потрібно знайти роботу. Щойно записали ми з тобою, щоб знайти роботу, потрібно напругу помножити на силу струму і помножити на час.
Так, і тоді це буде 220 помножити на 4 А та помножити на 7200. І це буде зараз 6 мільйонів 336 тисяч
Так, чого ми знайшли? 6 мільйонів 336 тисяч – це що?
джоулів.
Джоулі. А нам сказано, що ми платимо 24,6 за 1 кіловат.
Ну, потрібно помножити на 24,6.
Зачекай. Що таке потужність? Це робота поділена на час. Так? Ми знайшли тільки роботу, а щоб порахувати, ти ж пам'ятаєш, ми з тобою дивилися, що електроенергію показує потужність нашого електричного приладу.
Ну так. А, ну так.
То 6336, ой, 6 мільйонів 336 тисяч ми повинні,
А, потрібно розділити на 7200, і тоді це буде 880.
умнічка. І це вже число ми повинні,
Потрібно помножити на 24,6. Це буде 21 648.
ну, тут дивись, 880 потужність вимірюється в кіловатах. За 1000 кіловат. Тобто нам потрібно було 880 поділити на 1000, це буде 8008, і помножити на 24,6, це буде 216,48.
Ну так. Ну так.
Ну, Ну, цікаво, ось це незрозуміло, в яких це 24,6 копійки, тоді на 0,246 потрібно множити. Або що це за одиниці? Ми якщо пишемо, пишемо в гривнях, так? Тобто 8,8, якщо помножити на 0,246, то це буде 2 гривні 16 копійок. Ось це схоже на правду, так? За 2 години роботи праски, ну не 216 гривень. Тому, мабуть, це в копійках, тому 0,246 потрібно перекласти. Все ж таки потрібен сенс в задачі мати. Добре. За який час проходження струму через спіраль електроплити потужністю 600 Вт у ній виділиться 360 кілоджоулів енергії? Кілоджоулях що в нас вимірюється? В джоулях, вибач.
Робота.
Робота. Навіть якщо тут не записано, що це саме робота, так? Ми це розуміємо за умов одиницями вимірювання, що нічого іншого не може подаватися нам в джоулях. Як знайти час?
Так. Так, потрібно роботу поділити на потужність.
Так, у нас формула робота поділити на
Час.
час. Звідси.
Звідси, щоб знайти час, нам потрібно роботу поділити на потужність.
Так. Скажи мені, будь ласка, робота потрібно кудись перекладати?
Так. Нам Так, потрібно у джоулі звичайні. Це буде 360 тисяч.
360 тисяч ми ділимо на 600. Ну, 36 на 6 і 2 нулі скоротиться, отримуємо
Так. Отримуємо 600 секунд.
600.
Це буде 10 хвилин.
600 умнічка. Тобто спіраль за 10 хвилин видасть ось таку кількість енергії. Скоріш за все, для закипання або нагрівання певного кількості рідини. Так. Ну, мені до вподоби, як ти це вирішуєш. Доволі швидко і добре. Отримаєш гарну оцінку. Давай останню задачку. Визначимо ККД електричного двигуна. ККД Нам дана напруга 220. Нам дана сила струму. Нам дан час 30 секунд. Поки що нічого не піднімає вантаж масою 100 кг на висоту 10 метрів. Ну, складна задачка. Так, що ми можемо значати? Що нам потрібно знайти? ККД. Як розраховується ККД, якщо в нас тіло піднімається вгору?
Ну, роботу потрібно розділити на потужність, наскільки я пам'ятаю, і на 100% помножити.
Роботу поділити на потужність. Добре, як знайти роботу? Яку роботу виконує наш механізм, коли піднімає тіло вгору?
Механічну роботу. Там потрібно масу помножити на
Ну, і масу
G та на висоту.
на G і на H.
І на висоту.
Так, тобто вона дорівнюється силі, яку ми застосовуємо, МЖH. Тобто в нас буде 100 помножити на 10 і помножити на 10. 100, 10 і ще 10. Робота в нас буде дорівнювати 10 тисяч. Як знайти потужність?
10. Так, нам потрібно цю роботу розділити на У помножити на І помножити на Т. Так, і нам відомо, що в нас
УІ просто, так? Ну, ми, якщо час тут поставимо, то і в знаменнику час він скоротиться. Тобто ми можемо залишити УІ поки що.
Ну так, це буде
220 помножити на 2 буде
220 помножити на 2 буде 440.
440. Добре. У нас в ватах. Добре. Тепер можемо скористатися формулою розрахунку ККД, так? Це буде робота 10 тисяч поділити на
Так. 10, 10 тисяч поділити на 440. І це буде зараз, ну, 22 та 72 в періоді.
Така щось неправильна в нас якась. Ми з тобою казали, що електричні двигуни дають більше 75% корисної дії. Вибач, дитина зайшла. Так, я подивлюсь, де ми